Доброго ранку, любі діточки! Діти, я сьогодні знайшла ось ці гарні яскраві листочки. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Якій порі поступилося літо? Так, осені. Після теплого літа завжди настає прохолодна осінь. Що нам уже відомо про осінь? Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям, як з золотим. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже стає зовсім холодно, а листя на деревах майже немає. Дітки, сьогодні до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Погляньте на цю пташку. Ви впізнали її? Так, це синичка. Їй дуже холодно, і вона попросилася зігрітися. А ще вона була голодною і запитала, чи можемо ми її пригостити. Дітки, багато птахів восени відлітають у теплі краї. Але не всі. Є птахи, які залишаються зимувати. Це ворони, сороки, горобці, голуби, синички. Які з цих птахів великі? Так, ворона, сорока. А які маленькі? Так, горобчики, синички. Розглянемо, що є у всіх птахів. У всіх птахів є голова, шия, тулуб, лапки, хвіст, крила, дзьоб. Погляньте на ворону. Розкажемо про неї. У ворони чорні крила, голова, хвіст. Ворона велика, великий міцний дзьоб, чорні великі лапи. Ворона ходить поважно, кричить «Карр!». Розглянемо цю маленьку пташку. Хто це? Так, горобець. Його тіло вкрите коричневим і сірим пір'ячком. У нього маленький дзьоб і лапки. Горобець не ходить, а підстрибує. Дуже спритний. Горобці розмовляють. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь.
А цього птаха називають дятел. Він середнього розміру. У нього чорне-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідників жуків та личинок під корою дерев. Тук-тук, тук-тук. Стало зовсім холодно, а коли випаде сніг, для птахів залишиться мало корму. Тому треба допомагати пташкам взимку, підгодовувати їх. Люди виготовляють годівнички для пташок. Насипають туди корм, зернятка, насіння, хлібні крихти та підвішують на дерево. А пташки дуже вдячні їм, весело щебечуть. Дітки, сьогодні ми поговорили про зимуючих птахів та про те, як їм можна допомогти. Дякую за увагу. До зустрічі!